І ми повертаємося. Бойовики намагаються обміняти на українських військових людей, затриманих не в зоні АТО. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила представник України у гуманітарній підгрупі на мінських переговорах Ірина Геращенко. Вона стверджує, що у списках, сформованих ес бе у у співпраці з Міноборони та волонтерами, близько двохсот сорока українців. Саме їх і намагаються звільнити під час перемовин. Натомість бойовики Де Ен Ер та Ел Ен Ер просять про звільнення тих, кого затримано навіть не в зоні АТО, за скоєння чи підозрою в скоєнні дуже важких злочинів, як підготовка, наприклад, терористичних актів. Крім того, Геращенко повідомила, що українська сторона вже місяць намагається добитися доступу Міжнародного комітету Червоного Хреста до заручників, яких тримають на окупованих територіях. Вона підозрює, що наших хлопців у полоні змушують важко працювати і піддають тортурам. Про подробиці обміну полоненими та інші результати перемовин у Мінську ми запитаємо зараз у Ірини Геращенко, народного депутата та уповноваженого президента із питань мирного врегулювання ситуації на Донбасі. Доброго вечора, пані Ірино.
Доброго вечора.
Чи брали ви участь у... Чи взагалі чи збиралася гуманітарна підгрупа останніми днями?
Так, звичайно, третього серпня у Мінську відбулося засідання всіх чотирьох підгруп. Це і підгрупа з гуманітарних питань, це і підгрупа з безпекових питань, і соціально-економічних та політичних. І, як відомо, група з безпекових питань продовжила свою роботу ще і до сьогодні.
Угу. От як ви оцінюєте взагалі роботу цієї гуманітарної підгрупи, до, до якої і залучено і вас? Там є якісь результати? Бо ми бачимо, що місяцями ніяк не вдається обміняти наших полонених. І от остання ваша новина з приводу того, що терористи висувають якісь такі списки злочинців, яких е, змушені ми обмінювати на наших військових.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що тут немає новини. Ми дотримуємося цієї позиції, що це дуже складні питання переговорні, і вони потребують тиші. І е, нам вдалося протягом двох місяців звільнити тридцять українців. Чи це велика цифра, чи це мала цифра? Очевидно, що ми би хотіли, щоб було в нас всі двісті сорок зараз наших українців на свободі. Але тридцять українців, яких вдалося звільнити, і серед них були і ті хлопці, які пройшли е, трагедію біля Іловайська і які знаходилися в полоні близько року, це дуже важливо. Це десь, це тридцять щасливих родин. Тому е, я хочу сказати, що ми все-таки намагаємося давати інформацію в засоби, ну, вибачте, давати вже новини, коли а, звільнення дійсно ми розуміємо, що воно відбувається і є про що говорити. Все інше воно потребує тиші. Але в даному випадку а, я дала пояснення на численні такі, знаєте, дзвінки журналістів, на прохання пояснити, про що йдеться, тому що інша сторона, бойовики, да, вони там заявили про те, що подали список, в якому там а, начебто На окупованих територіях утримується близько сорока п'яти громадян України, що, звичайно, свідчить про те, що штучно намагаються занизити цифру тих, хто утримується в полоні. І більше того, це не мої, як ви сказали, підозри, що там їх, знаєте, змушують важко працювати наших хлопців часто, або до них застосовують тортури. Я маю зв'язок з родинами тих хлопців, що утримуються, і їх дружини розповідають, що з цієї інформації, яку вони отримують, хлопців, особливо ті, що утримуються в Донецьку, їх часто примушують до роботи, до них застосовуються тортури. От е, останні десять звільнених українців, яких ми звільнили на початку е, липня, біля Щастя відбувся Відбулося звільнення, слава Богу, ці хлопці і одна жінка там була, вони були доставлені, передані українській стороні в більш-менш нормальному стані, хоча, звичайно, психологічна реабілітація, допомога медична потрібна всім. А перед тим двоє хлопців, які були звільнені з Донецької області, вони були в страшному стані і досі, знаєте, знаходилися в лікарні в дуже важкому стані. І тому а, я хочу сказати, що дуже важливо, щоб, по-перше, от, ці перемовини відбувалися, ну, максимально так, щоб не зашкодити. По-друге, дуже велику тут роботу проводить і президент України, який на кожній там зустрічі, телефонних розмовах в форматі нормандської четвірки піднімає питання, що третій пункт Мінських угод – це обов'язкове і безумовне звільнення всіх заручників не виконано, і потрібно докласти зусиль, щоб так відбулося. А друге – це Служба безпеки України, Міністерство оборони України, волонтери, які тут допомагають нам працювати, тому що є там певні такі специфічні ділянки роботи, де тільки волонтери можуть їх робити. Наша мінська група. Ми робимо все для того, щоб звільнити. Але ці
А в чому ж тоді проблема, що так зі скрипом за два місяці лише десять відсотків від тих, які є в полоні бойовиків українців, вдалося звільнити? В чому головна проблема? Що ми не можемо відпустити там злочинців, а е, та сторона терористична е, ультимативно на цьому настоює?
Ну, дивіться, я, мені здається, надзвичайно з вами коректно відповідаю на ваше запитання. І я ще раз наголошую, що ну, ми можемо, знаєте, виплескувати зараз всю інформацію. Чи це допоможе обміну і звільненню наших хлопців, чи це просто будуть, знаєте, якісь розмови в прямому ефірі. Я ще раз наголошую, що ми робимо, а це важкі переговори, все, що можемо для того, щоб звільнити наших громадян. І робимо цю роботу.
Угу.
Друге питання, друге питання, да, що є інша сторона, яка незаконно утримує, як на території Російської Федерації одинадцять українців. В чому проблема, що Російська Федерація незаконно утримує одинадцять українців, як мінімум, а можливо і тридцять. Тому що ми маємо інформацію по одинадцяти, по іншим там цифрам вона може бути більшою. Хоча є міжнародний тиск, хоча є міжнародні звернення, але сьогодні відбувається судилище над Сенцовим, над його колегою, над Надією Савченко, туди навіть не пускають європейських дипломатів. В чому проблема? В тому, що Росія вийшла з міжнародного правового поля. В чому проблема, що українців незаконно утримують на Донбасі, в тому, що там сьогодні відбувається окупація, в тому числі російськими військами. Ну, питання, відповіді на ваше питання очевидні, шановний колего. Я би не хотіла тут, знаєте, ну так швирятися легко, а в чому проблема, чому не звільняються? Тому що на Донбасі йде війна, тому що Мінські угоди не виконуються. Але в той же час Мінські угоди є важливими для України в тому контексті, що весь світ повинен чітко зафіксувати, хто саме їх не виконує і яке має бути потім а, відповідальність цієї сторони, яка не виконує Мінські угоди. І це є дуже важливим. І потрібно усвідомлювати, що перемогти в цій війні ми можемо тільки двома способами. Це перше – посилення нашої армії, а друге – це посилення дипломатичного тиску.
Ну і якщо можна наостанок, з приводу, знову ж таки, вашої інформації, яка була е, оприлюднена на вашій сторінці, з приводу допуску Міжнародного комітету Червоного Хреста до українських полонених, а який механізм, як вони можуть зарадити от тим тортурам і е, тій каторжній праці, про яку ви говорите, е, що застосовують до наших полонених?
Ну, тому що сьогодні насправді дуже важливо, українська сторона відкрита до співпраці з усіма міжнародними організаціями. І ми це наголошуємо, так? А друга сторона, насправді, навіть ті ув'язнення, які утримуються в Російській Федерації, хочу наголосити, да, що до них не допускаються ані європейські дипломати, ані міжнародна місія Червоного Хреста, щоб зафіксувати умови, в яких утримуються люди. А коли є достовірна інформація і від міжнародних джерел, це так само елемент захисту наших людей, це так само очевидно. Тому для нас дуже важливо сьогодні, для того, щоб перевірити умови, в яких утримуються українці, для того, щоб от в цій ситуації, коли тільки ведуться переговори про звільнення, допомогти а, пережити їм цей важкий час. Важливо створити всі, знаєте, такі захисні механізми, як допомогти хлопцям. І в цьому контексті залучення Міжнародного Червоного Хреста як неполітичної, гуманітарної міжнародної організації є дуже важливим. Так само ми ж б'ємося і над тим, щоб Міжнародний Червоний Хрест було допущено до питання пошуку та е, зниклих безвісти і ідентифікації тіл загиблих, для того, щоб ця місія була допущена на іншу територію і залучена до цієї роботи. Тому що вона потребує і відповідних навичок, вона потребує і відповідного фінансування. І, до речі, ми вважаємо, що в цьому питанні Міжнародний Червоний Хрест міг би співпрацювати з тими нашими волонтерськими організаціями, шанованими, яким дякуємо від всього серця за те, що вони рік, по суті, робили цю роботу в умовах, коли представників офіційної влади не допускають на окуповані території, то дуже часто пошук безвісти зниклих або а, транспортування тіл загиблих брали на себе волонтери. І це надзвичайно важлива місія.
Угу.
Вона гуманітарна, і тому ми б дуже хотіли залучити до цього Міжнародний Червоний Хрест. З боку Міжнародного Червоного Хреста є повна згода. Більше того, Міжнародний Червоний Хрест готовий долучитися і до етапування засуджених, які відбувають в в'язницях в Донецькій та Луганській областях вироки, винесені ще українськими судами до початку конфлікту, і хотіли би відбути той термін покарання, що залишився в інших пенітенціарних установах на українській території. І отут от згода начебто іншої сторони є. І ми дуже сподіваємося, що, можливо, це, знаєте, такий перший етап етапування засуджених, а насправді за цей час близько тридцяти людей, трьохсот, трьохсот засуджених за цей рік вдалося етапувати на територію України, але без залучення Червоного Хреста.